Зараз покажу. Багато овечок близько. Вони підійшли близько. Роблю перший раз малосольні огірочки в готельному номері в Ірландії. Це взагалі краса яка. Всім привіт! Вийшли трішки на прогулянку. І дивіться, що я тут побачила. Дивіться, які красиві квіти. І їх тут багато. Дивіться, скільки. Повно. І з цього боку повно. А ми вирішили сходити до польського магазину, який там приїздить. Ну, він такий польський, як Китайка. Там, знаєте, багато продуктів із України, із Молдови, коротше. Такий переїзний магазин. Не знаю, показувала я в своєму відео хоч раз його, чи тільки розповідала. Ну, ми там дуже рідко щось беремо. Це вирішили на цьому тижні не поїхати на закупи по продукти. Ну, воду ми тут придбали 5-літрову баклажку за 3 євро, правда, не газовану. І нам нормально. А продукти ще з того разу залишились. Коротше, то ми вирішили сьогодні сходити все-таки до польського, подивитися, що там приїде. Вон, бачите, стоїть такий фургончик. І там всяке продається. <laughs> Зараз побачимо, <laughs> може, якусь херню купимо. Ну, мені взагалі потрібні для вінегрету кислі огірки. Може, свіжі огірки, кріп. Хочу засолити, зробити малосольні. А що ще мені треба? Я не знаю, зараз ще гляну, що тут буде. Та й таке. Обережно. Добрий день.
Добре.
О, огірки є.
На десятку, чтобы мы так поели и забыли.
Так, вон. Девочка, що ще?
А.
Пісні тут сьогодні. Які тут троянди гарні, боже. Багато-багато. Я так розумію, скоро вже масово вони будуть квітнуть. Подивіться, ця взагалі. Ну, тільки вона така дивна трішки. А куди він пішов? Я хотіла не туди. Я хотіла туди. Оці, які тут гарні. Подивіться, як уже розцвіли. Клас. Там в тому кафе, бачите? Ну, вірніше, в пабі. Мені постійно кафе, кафе це не кафе, а паб. Як у вулику. <laughs> Гудять люди, сьогодні п'ятниця, вже відпочивають усі. А ми прогулятися вирішили. Ого, річка повна води. Подивіться, ця яка троянда здорова. Дивіться, яка. Вона ще й різнокольорова там. Красива. О, повно води, бачиш? А чого ти сюди пішов? Я думала, ми туди підемо. Ну, а так туди, через лісок. Так от зараз підемо. Гарно. Зараз покажу багато овечок близько. Вони підійшли близько. Овечечки. <laughs> Я тут скільки не була, вони постійно далеко були. Подивіться, куди? Куди ти тікаєш? <laughs> Подиви на них, які вони прикольні. Товсті такі. О, там з чорною головою. Баранчик Шон. Бачиш? Там маленькі йдуть он. <laughs> Які прикольні. Їх багато тут, маленьких. Баранчики?
Мама бараниха нас попалила тільки що. А це, напевне, їхня мама. Макс, щось надо мною літає. Ого, яка велика вівця. Це точно їхня мамаша, я тобі кажу. Бє. Пішли, пішли за своєю маманією. Щось вона від них тікає, вона вже не хоче бути їхньою мамою. <laughs> Там ще побігли. А, до водички попішли вон. Нічого собі, яких багато тут. Ох, це щось злякалося. Ти чого? Нічого собі, скільки ягняток тут. Це все, напевне, самки із малятами. А баранів щось я тут і не бачу. Дивіться, їх повно тут. Як печериці на полі. Ох, вони й великі, ох, вони й товстеленні. Як бузина цвіте зараз. Ой, треба на чай наливати, но не біля дороги. Пахне. Яка вона красива. Дивіться. А нас туди не пустили, там перекрито чогось. Думали, наш маленький зробить обхід по колу. І не вийшло. То ми чуть-чуть вперед пройдемо, потім назад. Ну і зараз я думаю, що час збирати вже трави на чай. Хочу в цьому році спробувати насушити що-небудь. Бо вже той чай сухий, що з дому передавали, закінчується в нас. Клас, буяє все після дощу. Гарно, пташки співають.
Было б охуенно, если бы такой дом был.
Скажи, ми б сюди забрали своїх і взяли б тут. Так він віддалений від дороги. Так прикольно, мені подобається так він. Тут колись як хорсик ходив. А? Що ти кажеш?
Да.
Що да?
Ну да, согласен с тобой.
На рахунок чого?
Ну да.
<laughs> Добре. І цей теж. Вони такі тут ділянки великі. Я вже тисячу раз показувала, але кожен раз іду і все мені тут подобається. Туди такий ще туди участок за домом.
У него очень крутой участок.
Скажи, і туди так в ліс аж. Взагалі, подивіться. Туди зараз покажу. Там якась стіна така стара, може, то якась була будівля колись. Отак, до речі, ми читали інформацію, що можна знімати чужі отак подвір'я із дороги. Головне не заходити на територію. Типу в своїх якихось особистих цілях можна, а головне не на комерційній основі там.
Как же.
Гарно так, скажи там.
У него тут хорошо.
І головне тихо, взагалі нікого нема.
Да, тут самое классное, это задняя часть дома.
Скажи. О, там за ним сам цей, сама ділянка.
Да. Просто, да.
Угу. Взагалі супер. Я теж так подивилася і прям уявила, як я там тусуюсь.
Здесь просто.
А тут не так уже, да, хоч тут дуже гарне озеленення і сама територія, да.
Здесь как бы проще.
Як, ні, там простіше, тому що там нема декоративного озеленення. Тут воно є, але там воно саме наче більш природньо і, ну, мені так подобається теж.
Нет, там просто там забиты сзади просто охуительный.
Ззаду, да. Так тут теж, бач, є дерева, але тут, напевне, ззаду нема такої ділянки, як там. Коротше, прикольно тут вообще. Тут взагалі не так, як в Шенноні. Тут стільки землі в людей. А там лошачки, он молоденькі. А це ж ті, до речі, що до нас бігли той раз, да? Чи ні?
Они сбежали влево туда.
А, да, він вліво біг, а не до нас. Типу, як не можна, бачите? Коняка! Хорсики! Не хочуть, їм байдуже на нас. Нікому ми не цікаві з тобою. Му-му-му-му-му. Кавси! Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. Диви, всі. Всі дивляться. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. Ота ряба, диви, яка цікава. Диви, диви, йде, йде. Біжить. <laughs> Привіт! Йдете, йдіть, йдіть сюди, йдіть. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. Ми вже назад йдемо. Туди нас не пустили сьогодні. Ось тут автівка стоїть. Ось охоронець сказав, що тут якісь фільми знімають. Що?
Там хорсы.
А?
Там хорсы.
Хорси?
Там хорсы.
Бачите, тут відкрито, вон. Щось знімають. Мені треба речі забрати з сушарки, якщо вони вже все. Бо я поклала.
Ой! О, це посушилось. А тут, я думаю, що ні. Воно? Ні, тут мокре. Це перевізники. Коротше, біжу в комнату по гроші, того що вони зараз від'їжджають, а ми запізнилися. Олія в них є аромат, ця, ось свіжого віджиму. Домашня, типу як. А моя вже закінчується. Там 1,5, здається, літри. Я брала десь місяця 3 назад. Мені так сподобалося, трішки поділилась тут із нашими. Зараз хочу ще взяти олію. І подивлюсь, що там у них. Ну, знімати не буду, бо вони поспішають. А я швиденько олію, щось може попить. Коротше, зараз глянемо. Так. Ось моя розсада вже така. Ну, це буде в окремому відео. Так, оце на 20 євро 20 центів. Ось тут виходить щось біля 600 грамів огірочків. Отаких. Кріп пучок. Отакий пучок вийшов на 2,40. Ось отакий. Тут 98 грамів. Ось гарний кріп. Якраз те, що мені треба було для засолки огірочків. Кислі взяла отакі за 3. Ось. Не знаю, великі, напевне, великі. Ну, мені треба в вінігрет, тому що я сьогодні робила вінігрет. Ось мені треба сюди докласти. Такий гарний. Ось, а сьогодні ще перевізник приїде, то я не сильно хотіла транжирити гроші. Ось таку взяла ковбаску, 7 коштує. Бо я так розумію, що це, напевне, польська. Не знаю, я таку ще не брала. Варену невеличку. І що саме цікаве, за... Почекайте, скільки це воно? 4, здається. За 4 євро взяла отаку кільку пряного посолу. Бачите? Я не брала ще ні разу. Ну, так захотілося. 500 грамів із рідиною і 360 самої кільки. Ну, спробуємо. Так. А хто тут виробник? Я не знаю. До 13-го. Ага, можемо зараз тут глянути. Щось про Іспанію написано, я не знаю, коротше.
Отака. Ну, спробуємо. Ну що, роблю перший раз малосольні огірочки в готельному номері в Ірландії.
Вот он.
Ось ці огірочки я придбала сьогодні в переїзному польському бусику. Взяла ось баночку, накришила на дно, порізала кріп, лавровий листочок. Перцю чорного горошком у мене нема, треба, до речі, десь буде пошукати. Ну, це перший раз такий пробний у мене варіант. Ось чесничок і кріп. Зараз поріжу огірочки і поскладаю в баночку. Потім 1 столову ложку солі і холодну воду. Ну і я думаю, буде смачно. Огірочки я буду отак обрізати. Огірочки я на пару годин замочила у воді холодній. На 4 частинки. Вони так швиденько. Таким чином вони швиденько, швиденько просоляться. О. Така краса. Прям згадую дім, як я маринувала огірки. Пахне. Також всередину я кидаю часник і мілко порізаний кріп. Нямота. Обов'язково зробіть по цьому рецепту, буде дуже смачно. І отак обов'язково доверху потрібно чесником і кропом заповнити банку. Бачите? Плотненько. І тепер 1 столову ложку на літрову баночку огірків, солі і води холодної, фільтрованої чи там охолодженої, кип'яченої. І все, і в тепле місце можна на сонечко, на підвіконня поставлю і чекати, вони за півдня, за 12 годин будуть готові. Бачите, така краса. Всім смачного і нам теж. Такі красиві, гарні були.